Ясна річ, що китайців цікавить не лише Європа, їм потрібна і Африка з її ресурсами, і тому на цей континент грошей не шкодують. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий китайці вклали у розвиток африканської інфраструктури п'ятдесят мільярдів доларів. Будували наземні шляхи, які ведуть до портів. Один із флагманських проєктів – залізниця Момбаса-Найробі в Кенії. Її відкрили у дві тисячі сімнадцятому, витративши на неї три і два мільярди доларів. Шляхом довжиною у чотириста сімдесят два кілометри щороку перевозять чотири мільйони тонн вантажів. Час доставки складає вісім годин. Це у чотири з половиною рази швидше, ніж було до інвестицій. Не менш важлива і запущена у дві тисячі вісімнадцятому залізниця Аддіс-Абеба-Джибуті, на яку пішло чотири з половиною мільярда доларів. Довжина шляху сімсот п'ятдесят два кілометри. Ним щороку перевозять три мільйона тонн вантажів. Цей маршрут знизив залежність Ефіопії від автотранспорту, збільшивши експорт на двадцять відсотків. Загалом до дві тисячі тридцятого року Китай планує звести ще десять тисяч кілометрів залізниці в АФРИЦІ. Це проекти у різних куточках континенту, але у всіх одне завдання – зменшити час доставки, посилити торгівлю, збільшити залежність від Китаю. Завдяки інфраструктурним проектам Пекіну доля Азії у світовому В В П вже у дві тисячі двадцять п'ятому може сягнути п'ятдесяти відсотків.